Сьогодні на засіданні РНБО нашого двору ми обговорювали проблеми села. Це питання у нас було винесено на це засідання у зв'язку з тим, що влада має підписати законопроект про оті дрова та чеки на них. Це дійсно стосується кожного двору нашого села. Раніше я, звичайно, жив у цьому селі, яке зараз у мене вимирає. І оці от проблеми вимирання села і були темою нашого обговорення на лавочках у дворі. Оце от, отака красота природи у нашому селі, де я раніше проживав. Все, молодість пройшла моя там. Перше питання, яке ми винесли на оцю раду обговорення, це було те, чому ж наші села вимирають. Зараз у цьому селі, де я раніше проживав, знаходиться 400-500 жителів. І всі вони, майже всі, похилого віку. Школа в селі є, клуб або будинок культури, стадіон, магазини, ніби якісь, ну, такі, пошта, все, ніби все є. Але люди там не живуть, не залишаються. Хтось молодий, який має відношення до цього села, старається переїжджати в місто. Так от причинами, і всі причини називають єдине: немає де працювати. Питання, чому в нашому селі немає де працювати? Кругом землі, сільхозугіддя, які обробляються великою сільхозкорпорацією. Ну, Місцевим жителям нема як брати участь у цій. Приїжджають для обробки трактори, комбайни звідкілясь, з більш великого міста. І обробляють ці землі. Все, одні пенсіонери залишаються в цьому селі. Подальшому, наприклад, все село виїхало, пенсіонери всі вимерли, одна природа залишається. І оці сільськохозяй угіддя, які треба обробляти, і будуть оброблятися вони. Дорога помаленьку згине, і оті комбайни, хоч літаками чи гвинтокрилами перенось їх туди, щоб вони обробили. Заправка по дорозі на це село закриється. І отак залишиться не те, що пуста земля, а дійсно, як тоді обробляти ці поля? А їх потрібно обробляти буде. Оце причинами такими і є, що в селі для свого розвитку немає коштів. А тепер дивимось далі. А чого ж у Європі отакі маленькі села якось виживають? І доволі красиво там живуть оці якраз люди похилого віку, і їм там добре. Тиша, природа, красота. І все є. Значить, у нас виник такий як спір, яким же чином стримувати оце вимирання оцих сіл. От після закінчення війни у нас там планується якийсь план Маршала. Один прибічник цього плану говорить: ми все відбудуємо, усе буде гарно, дорога буде побудована, все буде. Але ж питання не в цьому. Ну, відбудуємо. Ще питання як. Можна виділити величезну купу грошей, але відбудувавши цю дорогу, побудували, ну, вона побуде 10-20 років, а потім все рівно вона розвалиться. Тому що люди, які там будуть проживати, вони будуть нездатні підтримувати цю дорогу у робочому стані.
І потрібно, щоб не отак, що усе відбудували і покинули. Хай воно само виживає. Потрібно, щоб якраз виділялися кошти у якусь оцю громаду місцеву. І ця громада сама будувала, як потрібно це будувати. Отут, ото та децентралізація, яку почав вводити Порошенко, яка зараз перестала існувати майже, вона дасть змогу цьому селові підтримувати і розбудовуватись навіть. Знайдеться хтось, хто переселиться туди, хто буде жити, підтримувати цю інфраструктуру цього села. Якраз потрібно місцевими людьми, а не отими, що будуть приїжджати, обробляти землі. Знайдеться якийсь і фермер, потім щось побудує, почне розвивати. Це була інша така думка. Один каже, планом Маршала зразу вкинуть багато, побудувати типу БАМ, потім перейти на будівництво там цілини якоїсь і так далі. Поки буду цілину піднімати, БАМ розвалиться. Розумієте? А потрібно, щоб воно було самоокупне, щоб люди самі себе могли підтримувати. Оце ми до такої думки на нашому РНБО прийшли. І ще ми зрозуміли, що влада, яка є зараз, зовсім не думає про це далеке для неї майбутнє. А вже потрібно думати про розбудову і села, і міста, і всього іншого. Місця на землі, які освоєні вже, не можна кидати на призволяще. Отака моя думка і нас, усіх учасників оцього дворового РНБО. Ми просто не розуміємо дії влади, а вона не розуміє нас. І оце і є проблема в цьому. Треба вже брати в свої руки все, що є у нас, розбудову того села, де ти проживаєш. А там же, ну, природа, красота.
І ще надра належать народу, а не слугам народу. На цьому буду закінчувати. Дякую вам за увагу. Хто як може, підтримайте оці наші думки нашого РНБО. Для сміху ще додам, нема в нас стенографістки, щоб записувати оці всі засідання Ради національної безпеки нашого двору. Інакше вже б вони були всі оці опубліковані десь у газетах. З вами був Дідусь Хохол. Підписуйтесь, ставте лайки і бувайте здорові!